Андрій! Чуй, відпочивайте, прошу, блядь, всі.
Де цей?
Ні, там, бля, ми Зараз будеш грати на столба.
Ні, йди грай стовба. Рука!
Ні, будеш грати.
Юра, я не вмію, ніколи не грав, розумієш?
Ну так, бля, старий, та ти тут ігрока замість того, замість Брукала.
Діму поміняє.
Я зараз сідаю повністю в захист.
Ти тільки взяв м'яч в руки і вже рахуєш.
Так, блядь, але це так не має бути.
Та старий, ну то що ти Ти, ну, Углич йому сказав, що
Раф. Раф. Я до вас не кричав, але я хотів пояснити, щоб ви мені пояснили, за що.
Не, ти розумієш, не жодне, не важно, жестами, руками карається.
А дивіться, цей суддя казав, що ще не вводив. А ви рахуєте.
Я ж кажу, є Андрій, не забувайте про нього.
Да, тут не було, нічого не було, він просто м'яч спорили.
Що, що?
Я ж тоді берете, бо він починає тоді рахувати.
Дивіться, вони по-любому, якщо ви повірите, не ви бігати.
Та, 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 та.
Стаємо четверкою, розумієш? Двоє тут бігають, двоє ззаді бігають.
Не вміють вони п'ятерку.
Блядь, всяке може.
Хтось біля Макса зразу.
Хіба що так, але ти тобі стовп грати 6 знову. Стовба.
Тільки давайте попроще, блядь, ну, блядь, можна їх не грати. Ми ж, блядь, ну, контратаку гол. Володя, якщо м'яч ходить, виходить на м'яча, ти за гравцем і зразу облізь. Ти взагалі не відкривайся на м'яч. Як відшукає, кому дати, один Ваня там забігає. До нього біжить.